Чи зможе гітарист з самого ранку зіграти на гітарі? Я тільки прокинувся, встиг тільки одягнутися, ввімкнути гірлянду і поставити камеру, тому зараз ми це перевіримо. Мені просто стало цікаво перевірити фразу, щоб навіть коли в чотири ранку тебе розбудили, ти все одно зміг це зробити. І зараз я спробую зіграти, наприклад, на гітарі. Тож не буду тягнути, поїхали. Коротше, по відчуттям руки дійсно трохи заплітаються і грати складновато. Але в принципі зіграти можна. Тому не давай концерти зранку, підписуйся, якщо ти ще не підписаний. І звичайно напиши в коментарях, чи пробував ти грати на гітарі зранку і що з цього вийшло.